Гарного настрою та спокійного дня. Це програма «Музичний дарунок». Дякуємо українським героям, які цілодобово, без перерви та вихідних працюють на благо України, знищуючи російських ворогів. Віримо в Зе Се У, переможемо. десятого листопада свій день народження, двадцять два роки, святкує ніжна та яскрава особистість, жителька села Зелена Надвірнянського району Ольга Яремчук. У прекрасну пору зрілості та молодості вас, дорога іменинниця, щиро вітають куми Леся, Василь і Любомир, похресниця Ангеліна та тітка Оля. Куму Лесю і нашу дорогу іменинницю Ольгу поєднує щира дружба. Дві молоді красуні є однокласницями та найкращими подругами. За плечима разом прожите дитинство, підліткові та шкільні роки. Все це пройшли разом, пліч-опліч. Ольго, ваші друзі і куми віддають вам свою повагу і кажуть, такої трудолюбивої, комунікабельної, щирої та відданої, а також веселої людини важко знайти. Ви своїм прикладом та енергією налаштовуєте всіх оточуючих на хороший настрій та результат. Ці якості присутні у справжнього борця та переможця, якою є наша іменинниця. Молода, красива, ніжна, весела, надійна, такою бачать вас, Ольго, у житті. Дорога іменинниця, нехай ваші красиві очі світяться вогником щастя. Бажаємо здоров'я, міцного, надійних і веселих друзів, радісних звершень, великої удачі на життєвому шляху та простого жіночого щастя, щоб обминали всі труднощі і оберігав Господь. Нехай волошками цвітуть літа прекрасні, нехай здійсняться тисячі бажань, щоб доля дарувала тільки щастя, ні грама бід, ні крапельки страждань. Життя хай квітне, мов вишневий сад, і кожен день усміхнено радіє. А доля подарує зорепад, здоров'я, миру, успіхів, надії, усмішок глибоких, як дно океану, і міцного кохання, без меж і обману. З нагоди урочистої події троянди, усмішки, цілунки, привітання хай втілюються у житті найсміливіші мрії і щирих друзів гарні побажання.
Новий день починається, нині свято твоє. Друзі рідні збираються привітати тебе. День веселий і радісний, ти щасливий також. Всіх запрошуєш з радістю, не забути б когось. З днем народження щирі слова, ми для тебе заспіваєм. З днем народження щирі слова, ми лише тобі бажаєм. Піднімаються келихи за здоров'я твоє. Ти бажання загадуєш і збувається все. З днем народження щирі слова, ми для тебе заспіваєм. З днем народження щирі слова, ми лише тобі бажаєм. З днем народження щирі слова, ми для тебе заспіваєм. З днем народження щирі слова, ми лише тобі бажаєм. З днем народження щирі слова, ми для тебе заспіваєм. З днем народження щирі слова, ми лише тобі бажаєм. З днем народження щирі слова, ми для тебе заспіваєм. З днем народження щирі слова, ми лише тобі бажаєм. Ми лише тобі бажаєм.